Кирило навчається в дев'ятому класі гімназії номер дев'яносто один. Став одним з майже двох десятків перших відвідувачів нового цифрового освітнього центру. Долучився до практик, які викладали ментори, та онлайн займався математикою. Ділиться своїми враженнями від нового місця.
Я вважаю, що тут добрий та гарний простір для дистанційного навчання, якщо немає в тебе змоги, там, наприклад, вдома. Також інші розважальні програми тут відбуваються після першої години. Також тут можна поспілкуватися з однолітками, що зараз в наш час, я вважаю, дуже потрібно. Я буду приходити сюди за можливості, так, щоб, ну, поспілкуватися з однокласниками та однолітками.
Для формування навичок емоційної стійкості з дорослими та дітьми в діджитал-центрі надаватимуть психологічну допомогу. Задіяні тут ментори в своєму арсеналі мають комплексний підхід до підтримки психоемоційного стану дитини.
Так як у нас цифровий простір розрахований на групи дітей від п'яти до сімнадцяти років, саме я буду проводити заняття з психоемоційної підтримки та корекції. Це на сьогодні є одним з таких ключових саме напрямів діяльності нашого простору, тому що з, з моменту початку збройної агресії дуже великий вплив саме несуть ті умови і реакція дітей, не тільки дітей, загалом населення, на ті, на те, що відбувається.
Заняття в діджитал-центрі проводитимуть в будні дні з понеділка по п'ятницю. Зранку освітні групи до шістнадцяти дітей з дев'ятої до чотирнадцятої нуль нуль, а з чотирнадцятої до вісімнадцятої нуль нуль психологічні групи не більше п'ятнадцяти дітей. Підготовка до відкриття цієї локації тривала близько місяця. Для потреб відвідувачів тут є сімнадцять робочих місць, а також все необхідне для освітнього процесу. Дізнатись про це місце ви можете за телефоном або в спеціалізованому телеграм-каналі.
Цифровий освітній центр «СпівДія заради дітей» – це дружній простір, який обладнаний усім необхідним для дистанційного навчання. Зараз ви можете також бачити, діти займаються дистанційним навчанням, вони під'єднаються до своїх уроків, да, вони можуть робити з нашого простору. Окрім дистанційного навчання, в нашому просторі можна отримати психоемоційну підтримку для дітей. У нас є для того сформовані групи, на які можна записатися та відвідувати двічі на тиждень заняття. І з дітьми будуть працювати кваліфіковані ментори та педагоги, психологи.
Це перший сучасний діджитал-простір, який відкрили у партнерстві з представництвом Дитячого фонду ООН (UNICEF) в Україні, Глобального партнерства в галузі освіти G P E та благодійним фондом «СпівДія» і одинадцятий за ліком в межах Кривого Рогу. Його візитери відтепер мають змогу заповнити певні прогалини у знаннях та навичках з математики, української мови та предметів початкової школи разом з кваліфікованими педагогами. Особлива увага приділяється дітям із числа В П О та таким, які мають потребу у технічному забезпеченні освітнього процесу.
Зараз всім нам важко, особливо дітям. І от спілкуючись із хлопчиками, з дівчатами, я бачу, яка велика там жага до знань, е, хочуть спілкуватись, е, жити нормальним життям. І ми, дорослі, повинні зробити все, щоб це забезпечити. Тому відкрився вже одинадцятий digital простір, де діти можуть отримати і знання за допомогою комп'ютерів, і поспілкуватись з підлітками, і позайматися з фахівцями, психологами щодо емоційного, психологічного стану.
Слід зазначити, що за рівнем та якістю впровадження, освоєння та використання сучасних комп'ютерних технологій, школи, гімназії та ліцеї Кривого Рогу є одним із кращих в Дніпропетровській області. Протягом останнього року для забезпечення роботи вчителів у режимі онлайн передали більше тисячі ноутбуків. За всебічного сприяння Ради оборони міста, міської влади та Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД успішно реалізували новий освітній проєкт «Лабораторія цифрового розвитку». Дві комп'ютерні лабораторії діють на базі Покровського ліцею та гімназії номер сто дев'ять. На базі останньої також діє Центр хмарних технологій. Кращі викладачі за різними напрямками розробили зручні для учнів авторські курси по предметах, які можна переглянути на спеціалізованому освітньому веб-порталі. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.